О, нарешті пікнік! Як же довго ми чекали на цей день.
Сонечко світить, пташки співають, кайф.
Я приніс сік, жуйки та вафельки, а ви?
Я фоткати буду, ану відійдіть, треба в сторіс закинути.
Хтось чув? Там щось повзе.
Там змія, чорна мамба. Я ближче таку бачив. Ти що, напевно, звичайна вуж, бо такі змії у нас не водяться.
Ми, здається, заблукали.
Мако, у кого була карта?
Вона в рюкзаку, який я кинула, коли втікала.
О, молодь, що ви тут робите?
Ми пікнік тікали від мамби, от тепер самі не знаємо де.
Цей ліс не для пікніків. Тут свої правила, свої дороги. Але я знаю місце, де відпочивати, саме задоволення.
Де?
Табір Карпати. Там і безпечно, і весело, і жодних змій.
Вау, оце крутяк, я знаю, що там дуже весело.
Я чув, там навіть дискотеки щодня.
Там є головне, справжні пригоди. Ходімо, я покажу дорогу.
Ми прийшли. Вау, яке тут повітря!
Подивіться, які люди, сміх, музика, рух.
Тут пахне свободою. От би зараз щось солоденьке.
Тримай, мамба, вишня чи апельсин?
О, кайф.
Я оце тільки подумав, нам же треба ще назву команди придумати.
А давайте назвемось «Мамба».
О, точно! Бо ми, як ця жуйка, яскраві, різнокольорові.
І кожен з нас окремий смак, веселий, трохи кислий, трохи солодкий, але разом суперкоманда.
А ще ми з характером, нас не виплюнеш, як тільки спробуєш.
І ми з сюрпризом, бо ніколи не знаєш, що від нас чекати.
Мамба – це ми, непередбачувані, голосні й нереальні.
А це що там, дискотека?
Наша назва.
Мамба!
Наш девіз.
Мамба — кольорова сила, разом драйв, азарт і сила.